Доброго дня, шановні українські співвітчизники. Доброго дня, шановні європейські учасники. Мене звати Юлія Гюльхан, я голова німецької філії ем, Міжнародної громадської організації Асоціації, Асоціації жінок України «Дія». Я одеситка, проживала в Німеччині багато років. У вісімнадцятому році я повернулася мешкати назад до Одеси. Коли ми всі прокинулися не тільки в новій країні, а й в новому світі, я вирушила до Німеччини. З тих пір телефон не замовкав. Терміново просили підтримати, будь то притулок, будь то е, гуманітарна допомога. Отже, досі надходять численні запити та дзвінки про допомогу. Е, швидко сформувалася мережа підтримки. Ми змогли допомогти багатьом з житлом, з адміністративними процедурами, візитами до лікаря, шкільними проблемами дітей або просто повсякденними проблемами на чужині в іноземній культурі. Багато разів я бачила, як ці жінки, які, відчувши себе в безпеці, щасливо видихали і, на жаль, дуже швидко стикалися з новими труднощами, до яких вони зовсім не були готові. Іноді вже, звиняйте, аби розділення сміття – це як нова наука, незрозуміла багатьом людям. То уявіть, наскільки величезними є численні документи, формуляри з якимись нерозумілими законами та вимогами. Тому ми не можемо припинятися. Ми постійно організовуємо німецько-українські інформаційні та культурні заходи і таким чином сприяємо кращому взаєморозумінню. Завдяки численним пожертвам ми маємо змогу майже щотижня відправляти гуманітарну допомогу на Україну. На жаль, найбільша проблема для нас – це доставка. Я особисто супроводжувала декілька разів великі транспорти ліків та медичного обладнання через польсько-українську, наприклад, кордон, з усіма організаційними труднощами при перетині кордону. Було приємно, що в нас вийшло ініціювати німецько-українське партнерство міста-побратими. Спираючись на різноманітний, на різноманітний особистий досвід роботи з жінками, родинами, я хотіла б представити деякі виклики, але також і можливі рішення. Ми маємо розрізняти дві фази біженства. Перша фаза – відразу після російського вторгнення на Східну Україну багато жінок, які безпосередньо постраждали від наслідків війни, втекли з дітьми та е, спонтанно з невеликим багажем. Друга фаза стосується внутрішньо переміщених осіб чи тих, хто залишився в своїх домівках. Хоч, хоча ці люди трималися, вони наразі, на жаль, не бачать перспектив та свідомо планують переїхати до безпечної європейської країни. Їх можна назвати Представниками нової міграційної хвилі, яку експерти називають свідомою. Це не є від'їзд від війни. Це люди жили в умовах війни два з половиною роки. Тут більше зіграв момент бажання професійного розвитку і відсутності поки що можливості цього в Україні і задовільної заробітної плати в цій сфері, також інфляція. Частково можна припустити, що дехто виїздить тимчасово, щоб пережити, наприклад, зиму в комфортніших умовах. Але, на жаль, в уряді визначають, значна кількість українців може не повернутися. Втім, йдеться про загрозу депопуляції України. Міграція і нинішня, і до вторгнення, так само як народжуваність і смертність, визначатиме майбутнє нашої країни як такої, кажуть демографи. За даними ООН, на кінець вересня двадцять четвертого року тимчасовий захист в європейських країнах мали понад шість мільйонів українців. Ще майже шістсот тисяч отримали захист поза Європи. Ем, е, хотіла би представити деякі кроки. Всі ці кроки в моїх очах направлені на інтеграцію за кордоном, в нашому випадку у Європі, в Німеччині. Та після закінчення війни вони можуть бути дуже потужними провідниками та відбудовувати нову європейську Україну. Наприклад, вивчення місцевої мови є найважливішою передумовою для отримання доступу до освіти, роботи та соціального життя. Багато українців вже успішно пройшли запропоновані мовні курси. Діти отримують підтримку в дитячих садках і школах. Зараз важливо активно застосовувати та поглиблювати ці навички, не зупинятися. Інтеграція може бути проста. Потрібно бути сміливим, смілі-, сміливішими. Люди розуміють, що ми не розмовляємо досконало, робимо помилки, але нами пишаються та підтримують, бо ми намагаємось розмовляти їхньою родною мовою, рідною мовою, і з кожним тренуванням вона стає кращою. Інтеграція ринку праці. Українським жінкам та чоловікам часто важко закріпитися на німецькому ринку праці, наприклад, через невизнання кваліфікації або недостатнє володіння мовою. Наразі спрощується процедура визнання іноземних кваліфікацій. Оскільки в Німеччині не вистачає кваліфікованих працівників, можливо знайти хорошу роботу, і ми вже маємо тому дуже багато позитивних прикладів. І, звичайно, для кожної такої працюючої людини це може бути неймовірний професійний досвід, який кожен із нас може застосовувати пізніше в нашій рідній країні.
Діти та молодь, наприклад, виховання часто мають прогалини в навчанні через війну і змушені адаптовуватися до німецької шкільної системи. Додаткові програми підтримки в школах допомагають тут полегшити спілкування дітей-біженців. Навчальні групи та спонсорство навчання можуть підтримати цей підхід. До цього моя, Олена, моя колега Олена Сідорчук має особистий досвід та думки, якими вона з нами зараз поділиться. Лише тоді, коли згадані виклики будуть в основному вирішені, українські сім'ї справді прибудуть на свою тимчасову або нову батьківщину і тепер матимуть, матимуть перевагу у тому, що вони добре знайомі з двома культурами. Ми, сім'ї біженців, чи залишимося ми в Європі, в Німеччині, чи повернемося в Україну на відбудову, маємо відіграти особливу роль в інтеграції визволеної України до європейської спільноти. Завдяки нещодавно здобутими мовними, професійними і культурними знаннями ми зможемо будовувати міжкультурні мости, допомагаючи Україні розвиватися разом з іншими європейськими країнами на соціальному, політичному чи економічному рівні. Нам вигідно те, що нашою християнсько-західною історією ми вже добре вписалися в цю культуру. Тоді нарешті повністю зростеться та поєднається Європа та Україна. Давайте разом працювати та далі боротися. Дякую.